Ми повинні мати властивий погляд на кожний день. Які обов'язки є сьогодні, які турботи, як наказує Святе Письмо, будьте у роботі не ліниві, духом горючі, Господеві служачи. Ми повинні мати дуже багато завзяття. Ми не повинні непокоїтись тим, що трапиться завтра, але повинні мати віру, що Бог буде з нами завтра і дасть нам достатньо милості, коли завтрашній день настане. Якщо Господній народ живе вірно, він щодня матиме вдосталь про що думати. Їм не потрібно буде наперед турбуватися про завтра. Ми матимемо аж надто багато роботи, якщо зважатимемо на теперішні труднощі. Тому приходьмо до трону благодаті, щоб прийняти милість і силу для допомоги сьогодні. Наш Господь запевняє нас, що коли головною думкою